Друзі, всім привіт! Зараз я вас навчу, як користуватися правильно дров'яною піччю від іспанського бренду Tarbes. Якщо ви являєтеся нашим клієнтом, ви купили для власних потреб або ви придбали дану піч для комерції, вона десь розміщена у вас в Карпатах, у вас там відпочивають люди, і показуючи їм це відео, люди будуть комфортно, відпочиваючи, користуватися даною піччю і кайфувати. Ну що ж, поїхали. Я не буду вас глобально заморачувати, я вам просто буду давати чіткі інструкції, і щоб ви їх повторювали і нічого не міняли. Значить, наступне. Ми в камеру згорання, в Tarbes, складаємо ось таким чином дрова. Зверніть увагу. Тобто, щоб вони були перехрещені. Для чого перехрещені? Щоб в момент розпалу повітря проходило між шматками деревини та краще розгоралося. Наверх ви кладете дрібну породу деревини. Можете класти хвойну, суху породу без проблем. І зверху ще тоншу. Потім ви наверх кладете ось такі розпалювачі. Я їх називаю шоколадками. Це є пресована тирса, промочена в керосині. Ось таким чином це виглядає. Запам'ятали, так? Нижній регулятор в печі ви відсовуєте максимально в праву сторону. Для чого це потрібно? Для того, щоб повітря попадало максимально більше під дрова. Ось тут у вас ручка є, пам'ятаєте, двері як відкриваються. Далі ви робите наступне. Запам'ятовуйте і так повторюйте. І ніколи не буде у вас помилок, і ніколи дим у вас не попаде в приміщення. Ви берете запальничку і підпалюєте верхні ось ці шоколадки. Одну і другу. Все. Далі ви зачиняєте повністю двері. Все, зачинили. Для чого ми це робимо? Першим ділом наразі з верхньої частини піде вогонь і не піде ні грама диму. Це допоможе нам прогрітися димоходу швидше, бо якщо першим ділом піде дим, до прикладу, ви будете розпалювати знизу, піде першим ділом дим, то у вас цей дим піде в приміщення, тому що він холодний і йому легше піти сюди. Все, бачите, зверніть увагу, верхня частина починає вже схоплюватися. І в нас в камері згорання нашій взагалі немає диму. Це означає, що зараз у нас димохід нагрівається швидше, і у вас навіть при відкриванні дверей сюди дим не піде. Але двері ви не відкриваєте.
Зараз ви маєте можливість побачити вже, як верхня частина схопилася і воно буде продовжувати горіти з верху вниз. Це називається верхній розпал. Тому я рекомендую робити тільки верхній розпал. Якщо ви зробите розпал знизу, у вас першим ділом піде дим. Дим першим ділом повалить через всі щілини в вашому опалювальному приладі, які у вас існують. Розпалюючи таким способом, ви ніколи не будете мати запаху в приміщення і витоку диму в момент розпалу. Користуємося далі, йдемо. Зараз ще я вам розкажу такий лайфхак, ви його можете використовувати, а можете і ні. Значить, дивіться, у вас може бути таке, що тиск на дворі не добрий для того, щоб працювала нормально адекватна тяга. Тому ви робите наступну маніпуляцію. Ви привідкриваєте двері, ручку тримаєте ось так, двері привідкрили і ручку закрили. І двері штовхнули. Ось тут двері впруться в закривач дверей і створиться ось така шпарина в дверях. Зверніть увагу. Дивіться, що відбувається з полум'ям. Полум'я починає працювати як ковальський горн. Ми це називаємо ефект горна. Це допоможе вам швидше провести розпал зверху вниз, щоб схопилися нижні дрова і всередині піднялася температура в момент розпалу. Це допоможе вам швидше розпалити. Зрозуміли? Тобто ви мусите бачити, якщо, наприклад, полум'я горить повільно, ви можете зробити ефект горна. І ось так залишаєте двері, поки він розгорається. Продовжуємо далі. Також зверніть увагу, в момент розпалу камера згорання, бачите, зверху, вона чорніє. Так само вона буде чорною у вас по бокам. Не лякайтеся, це так відбувається розігрів камери згорання. Так як всередині вона ізольована вогнестійким матеріалом, в момент розпалу у вас стінки темніють. Але коли опалювальний прилад вже виходить на свій ефективний номінальний режим, на свою роботу, стінки опалювального приладу повністю світліють. І вони у вас будуть так само, як перед розпалом. Так що не лякайтеся, це нормально. Також, коли ви будете перший раз розпалювати опалювальний прилад, його зовнішня частина пофарбована фарбою спеціалізованою. Ця фарба, вона стає вогнестійкою і термостійкою в момент, коли ви розпалюєте піч і вона запікається. Тому є велика ймовірність, що у вас буде виділятися в приміщення білесенький з неприємним запахом дим. Але ви не лякайтеся, він є екологічний. Тому, щоб це вас не лякало, так буде два-три рази. Але є ймовірність також, що цього не буде, тому що вже з дві тисячі двадцять п'ятого року мають використовувати іншу фарбу для пофарбування, яка не виділяє цього запаху. Але це є у всіх опалювальних приладах.
Вам достатньо просто провітрити приміщення і все. Це буде таким чином у вас працювати два-три рази. Тому я рекомендую перший розпал опалювальної печі провести на середньому навантаженні, а от другий, третій на максимальному спалити одну закладку деревини і другу закладку деревини. Це допоможе вам якомога швидше пропекти фарбу на опалювальному приладі. Зверніть увагу, завдяки ефекту горна, який ми зробили, пам'ятаєте, так? Отвір ось тут. Уже дрова в нашій камері згорання схопилися повністю. Тому ми беремо і закриваємо повністю двері в опалювальному приладі. І відповідно відразу змінюється процес горіння. Звернули увагу, бачите, ззаді камера, вона темніє. Не лякайтесь, це стандартний режим, це все норм. Так має бути. Продовжуємо далі. Поки піч працює, поки вона розігрівається, продовжуємо далі. Які мають бути дрова? Дрова мають бути твердої породи. Дуб, бук, граб, ясень. Ми, власне, за дев'ятнадцять років нашої діяльності для себе винайшли, що бук найкраще для користування в печах і граб. Але в даній печі ви можете сміливо користуватися хвойною породою, але сухою, не з будови, звичайною сухою заготовленою, тому що в даній печі такий коефіцієнт корисної дії, який дозволяє це робити. І там перегорає повністю все, скло чисте, камера згорання чиста, а з димохода іде пар, як з чайника. Тобто ви не засмічуєте навколишнє середовище. Стосовно кількості деревини в опалювальному приладі. Дивіться, ми поклали сюди чотири шматки деревини. Ось, зверніть увагу, як вони виглядають на фоні печі. Ви мусите знати, що це максимальна кількість деревини одноразово для закладки в опалювальний прилад, не більше. До прикладу, бачите, у нас оця сумка, наша шкіряна. Ось, ось отаких чотири шматка деревини, не більше. До речі, цю сумку можна у нас придбати на сайті. Все, запам'ятали по деревині. Також в цьому відео для даної печі буде розміщений Q R-код. Ви можете його заскріншотити, і якщо дана піч знаходиться десь в Карпатах, в комерційному приміщенні, в ваших будиночках, які ви здаєте в оренду, там буде Q R-код в цьому відео. Скріншотьте, роздруковуйте, і клієнт, коли направить камеру на даний, на даний Q R-код, він приведе його до відео користування цією піччю. Завдяки цьому ви будете спокійно спати, що ваше обладнання буде працювати на користь вашим клієнтам.
Піч далі розгорається, регулятор повністю вправо, і ви його поки що не трогаєте. Камера, бачите, ще темна, але вже в деяких місцях вона світліє. Все гаразд. Якщо ви відпочиваєте або проживаєте з маленькими дітьми, слідкуйте, будь ласка, тому що скло в даної печі гаряче, так як координація, вестибулярний апарат в дітей маленьких він ще не сформований, тому пробігаючи десь поруч, вони можуть зачепитися і це може бути небезпечно. Слідкуйте. Якщо ви відпочиваєте в Карпатах і там наша піч, і ви себе ведете там як діти, то будьте обережними, що піч гаряча. Також при потребі на печі зверху ви можете поставити чайничок і собі закип'ятити воду, якщо у вас є таке бажання зробити такий класний контент. Все, зараз ви бачите, піч у нас вже розігрілася. Тепер дивіться, що ми робимо. Вона розгрілася, ми беремо нижній регулятор, ось цей. Зверніть увагу зараз, як буде мінятися полум'я. Закриваємо повністю вліво, в лівий край. Так, звернули увагу. І тепер буквально на сантиметра півтора в праву сторону. І ось так це є ваш робочий режим печі. Так ви його і залишаєте. Тепер пам'ятаєте, як у нас задні стінки були чорні? Бачите? Вони зараз всі повністю стають світлими. І тепер зверніть увагу. Якщо ви будете користуватися, точніше, коли ви будете користуватися нашими порадами, ви будете ось так перед опалювальним приладом, де б ви не знаходились, чи в Карпатах, чи в себе в будинку, де він знаходиться, ви будете ось так перед ним кайфувати. Це і є той режим опалювального приладу, який має бути, і той, за що ви платили гроші за якісний прилад. Тепер зверніть увагу, якщо у вас десь ось сюди вистрілюють дрова на двері, вам не потрібно лякатися. Ви ці двері не відчиняєте до тих пір, аж поки в камері згорання... Славік, в тебе є тут грань?
Да.
Аж поки в камері згорання у вас не буде ось така грань, як у нашій ось цій печі. Бачите, ось? Ось ви відкриваєте дрова для того, двері, щоб підкладати дрова, тільки тоді, коли буде грань, як на шашлик. Тобто, поки в камері згорання у вас ще є вогонь, ви двері не трогаєте, не відкриваєте. Зрозуміли, да? Тому що всі опалювальні прилади, які є з боковим відкриванням дверей, це опалювальні прилади закритого режиму роботи. Продовжуємо далі. Також будьте уважними, у вас є ось така рукавичка для відкривання дверей в даній печі. Не трогайте голими руками ручку печі, тому що вона буде гарячою.
Також ще вам буде корисно знати. Ви мусите знати, що піч в даній роботі, вона не може випустити дим сюди при закритих дверях ні при яких розкладах. Щоб ви собі це запам'ятали. Тому ви мусите користуватися цим і розуміти, що це є безпечна річ, і продукти згорання не можуть ніяким чином попадати в оселю, тому що вони попадають тільки в димар. Якщо ви захочете закрити повністю регулятор вліво, то ви мусите знати, що у вас скло може трошечки підпотівати, але якщо ви регулятор відкриєте в праву сторону на один сантиметр, бачите, як змінюється колір полум'я, як змінюється полум'я. Дивіться, вліво і тепер вправо. Як міняється все. Буквально один-два сантиметри. То у вас скло в даній печі очиститься, тому що тут вона справляється з брудним склом і воно тут самоочищається. Зараз я вам ще розкажу, як чистити піч. До прикладу, така сама піч, лизнішою. Значить, дивіться, коли у вас повністю згоріло, згоріли всі дрова в печі, і там вже нічого немає, то ось тут є у вас така решітка. Попіл зсипається сюди. Значить, ви можете чистити піч, коли вона майже набралася повністю ось по це. Головне, щоб не висипалося. Тоді піч не працює, ви собі берете, тазик витягуєте, звідси все вичищаєте. Стінки, нічого з стінками робити не потрібно. І ще вкрай важливо, дрова ви не кидаєте всередину, щоб не побити оцю штуку. Ви їх кладете. Це дуже важливо. Все, користуйтесь. Продовжуємо далі навчатися. Бачите, ще полум'я виділяється з дров. Ви не підкладаєте дрова і двері не відкриваєте. Значить, продовжуємо далі вчитися. Зверніть увагу, бачите, все. Вже з дров не виділяється полум'я взагалі. Одягаєте рукавичку, отаку блатну у вас буде, і відкриваєте двері. Зверніть увагу, як потрібно відкривати двері. Перед цим готуєте деревину. Вам вистачає отаких два поліна для другої підкладки деревини. Запам'ятовуємо. Відкриваємо ручку, відсовуємо її на палець на себе. Двері. один, два, три. На три пальця. один, два, три. На долоню. один, два, три. Так стабілізуємо тиск і зверніть увагу. Повільно, повільно двері відкриваємо. Таким чином у вас ніколи не вийде дим, попіл в оселю. Потім беремо деревину і підкладаємо всередину корою догори без проміжків одна між одною. Ось так. Без проміжків, щоб там повітря не попадало. Це впливає на систему довготривалого тління. Далі ви зачиняєте двері.
Регулятор ставите на максимум. І цей регулятор на максимумі тримаєте стільки, спеціально для того, щоб у вас розгорілася піч, потім ви його так само вернете назад в кінець наліво і на один-півтора сантиметра вправо. Все. Ось це ваш режим роботи опалювального приладу. Користуйтеся, вам це буде в нагоді, і ви ніколи не будете помилятися, і ця піч вам принесе максимальне-максимальне задоволення. Зверніть увагу відразу, як розгорається піч, коли ви поставили її на максимум. От зараз ми її закриємо. Давайте закриємо її назад. Ось. І все. І в нас знову піч буде працювати в нашому стандартному, комфортному режимі, щоб ми кайфували. Все, користуйтеся. Якщо у вас будуть виникати запитання стосовно даної печі, ви шукайте нас в наших соцмережах, Мій Камін в Інстаграмі, в Тіктоку, Фейсбуку і на нашому сайті lacunza крапка com крапка ua є вся інформація і всі контакти, за якими можна зв'язатися. Також користуйтеся цим Q R-кодом, який ви бачили в відео. Роздруковуйте, клейте його собі на стіночку в рамочку понтово так, і ваші клієнти будуть користуватися піччю і будуть кайфувати. Все, дякую, що ви були з нами, що ви наш клієнт. Дякую, па, успіху!